Для господарств аграрного сектору Закарпаття, які займаються зерновиробництвом, липень – найпрекрасніша пора. Пшеничні масиви на гарячому сонці переливаються тугим колоссям дозрілого зерна. Цьогоріч хлібне поле радує врожаєм пайовиків села Баранинці Ужгородського району, які об'єднані в товариство з обмеженою відповідальністю. Його механізатори з кожного гектара намолочують по 40 центнерів зерна. Дощі часто збивають робочий графік комбайнерів, та в сонячний день вони налаштовуються на продуктивну працю. Комбайнер Іван Вейкшев своїм потужним агрегатом збирає врожай із 30-35 гектарів.
Іване Васильовичу, як на такій потужній техніці жнивується?
Нормально. Прохладно в кабіні, не ламається, то головне. Буває, що 100 тонн в день косимо і більше. Але дощі тепер помішали нам. А так нормально робиться. Рахуйте, в день можемо спокійно 30 гектарів скосити. 30. Нива такої не зробить, треба 5-6 нив, щоб то робили.
А заробіток від чого у вас залежить і як?
Заробіток у нас йде від тонажу. І 14 гривень, так казали нам, буде за тонну.
За скільки, ви думаєте, жнива провести? Адже тут кожен день на вагу золота.
Як погода буде? Якщо рахувати 30-35 гектарів на день косимо, то лишило у нас десь 140 гектарів, 4-5 днів більше не буде. То вже лишилися такі кусочки, що елітні сорта, що їх треба дуже акуратно брати, щоб дозріло повністю.
Елітні треба якісно, тому що це насіння майбутнє.
Так, насіння.
Гордий за досягнуту врожайність та завзяття комбайнових екіпажів і керівник тутешнього господарства Василь Симчера. 10 років він очолює колектив та кожного літа щоразу, немов уперше, організовує жнивний процес та вирішує проблеми з технічним забезпеченням. І як не крутить господарник, все зводиться до фінансів, яких у нього, звісно, завжди бракує.
На сьогоднішній день, якщо без допомоги або інвесторів, державного інвестування, або других інвесторів, дуже важко, тому що після розпаювання, значить, вся програма, сільськогосподарська програма повністю змінилася. Зараз всіх нас, сільськогосподарвиробників, нас рахують бізнесменами. Кажуть: «Ваш бізнес, ви займаєтеся». А державної підтримки, ви самі знаєте, що за останні роки ми ніякої не отримуємо. Тому прийшлося шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Значить, ми через свої зв'язки знайшли інвесторів у Німеччині, в Голландії. І на сьогоднішній день ми 1000 гектарів обробляємо і виробляємо зернові на цих 1000 гектарів. Значить, сіємо до 500 гектарів озимини, кукурудзи 200 гектарів, гречку і сою. У цьому році ми цими зерновими займаємося. І також пішли по цьому шляху, що ми бачимо, що землі наші потребують культури виробництва і сівозмін, тому Шукаємо в зв'язку з цими нашими погодними умовами такі культури, які би були рентабельними.
А які культури саме культивуєте, щоб підняти врожайність вашого поля?
Ну, спочатку ми займалися, саме більше було у нас озимих зернових. А за останні роки ми перейшли на ярі культури. Значить, зараз ми маємо кукурудзу у сівозмінах, маємо сою, маємо гречку і плануємо в дальнішому ми розвивати ярі культури.
Інвестування з боку держави слабке, але ж зерновий клин, як і все сільське господарство, це ризикований цех виробництва. Часом затоплення, підтоплення, повені.
Часто буває, да, що ми залежні від кліматичних умов. І тому, звісно, потребує, ця праця потребує страхування і це все. Але з нашими страховими компаніями теж неможливо працювати, тому що випадки вже в нашому Ужгородському районі були, коли застраховані площі, які дали великі збитки, вони не повернулися, а тим більше, що страхові компанії, вони страхують, наприклад, зимою страхують до весни, а якщо на кінцевий результат, вони не страхують. Нам кінцевий результат важен, щоб було залежно все від кінцевого результату. Вони на це не йдуть.
Для того, аби за ринкових умов господарювання в землеробстві досягти позитивних зрушень, закарпатському селянину потрібно переходити на сучасні технології. А вони потребують не тільки насіння нової селекції, а й якісного технічного забезпечення. З цим до хліборобів у Баранинці прийшов Андре Бакер, фахівець та інвестор з Голландії.
Ja, ich kann sagen, dass die
В Голландії теж люди працюють точно так же, як і тут, на Україні, такі ж самі спеціалісти є хороші. Але я вважаю, що тут трохи відстало сільське господарство і потрібно багато, багато ще працювати, щоб наздогнати той рівень, який був до цього часу.
А що конкретно ви запропонували б нам, нашим хліборобам?
Ja, ich bin
Я є спеціалістом в плані обробки землі і в сільськогосподарській техніці. Бачу, що тут є проблеми з обробкою землі, з її станом. Видно, що земля оброблялася дуже довго неналежним чином, і її родючість дуже відстала, дуже впала.
Щодо культури полівництва, рільництва, що голландські фахівці можуть порекомендувати закарпатським, щоб підтягнути рівень землеробства?
Ja, da sind wir schon mit angefangen, mit anderer Bodenbearbeitung.
Ну, ми даємо такі поради щодо обробки землі певною потрібною технікою, щодо плугування, щодо рихлення. І у нас приблизно такі ж самі умови в Голландії, і кліматично ми схожі, але тим не менше тут треба більше працювати і більше робити для того, щоб підняти
Dass man die gleiche Erträge haben kann.
Яку економічну вигоду мають голландські підприємці від такої співпраці?
Gewinnen wir noch nicht viel.
До цього часу ми не досягли великих прибутків. Ми займалися тим, що ми поліпшували технологію, що ми займалися технікою, робили все належне для того, щоб хоч якось підняти врожайність. І надіємося на те, що сподіваємося, що у нас будуть колись хороші врожаї. Але мені особисто доставляє просто велике задоволення, я отримую певний драйв від тої співпраці, яку ми маємо тут з українськими аграріями.
Розмову про співпрацю з землеробами баранинців доповнює Ганс Хьонік, інвестор з Німеччини.
10 років тому я приїхав вперше на Україну і побачив, які можливості є на Україні і що можна тут зробити корисного. 10 років тому це був мій приїзд, пов'язаний з гуманітарною допомогою.
Що конкретно і реально робите, допомагаєте?
Ja, konkret bin ich
Я і мій співпартнер з Голландії Андрей Бакер, ми вкладаємо інвестиції і робимо все можливе для розвитку сільського господарства і господарства взагалі на Україні, і щоб як можна більше корисного зробити і взяти з цієї землі.
Ваше сприяння дало якісь певні результати, позитивні чи негативні, вам судити.
Ich schätze die Zukunft für den Landbau
Я бачу дуже добрі перспективи для розвитку сільського господарства тут, для отримання хороших врожаїв кукурузи, пшениці і взагалі для загального розвитку сільського господарства тут, на цій землі. У мене дуже гарні сподівання, і я бачу тільки позитивний розвиток.
Німецькі хлібороби збирають стабільні, високі врожаї, 60-70 це як мінімум. А закарпатський хлібороб може до цього рубежу дійти і далі піти?
Ich denke mit Sicherheit, dass man das auch erreichen
Я вбачаю, що це можливо. Я навіть в цьому дуже впевнений, що можливо досягти таких врожаїв і навіть їх вище зробити, тому що і клімат, і погодні умови на Закарпатті дуже сприятливі, бо ми знаходимося у підніжжя Карпат.
А як вам працюється із закарпатськими спеціалістами?
Die Fachleute sind sehr qualifiziert.
Спеціалісти тут дуже добрі, люди, з якими ми співпрацюємо тут у спільному підприємстві, теж дуже гарні спеціалісти, кваліфіковані. І я вважаю, що, використовуючи і західні технології, передові сучасні технології, і сучасну хорошу техніку, можна досягти дуже багато. Дуже шкода, що в цьому плані ми не отримуємо підтримку з боку українських банків, від яких не можна получити вигідні кредити.
А що б ви порадили нашим банкірам, як співпрацювати з аграрієм, щоб користь була спільна для аграрія і для держави?
Wenn ich das mit dem
Якщо порівняти можливість кредитування в Німеччині, то там можна отримати кредити під проценти 3-4 проценти річних, але під 20%, як тут на Україні пропонують, це просто неможливо досягти якихось нормальних економічних.
Die ganze
Сільське господарство повинно мати вигідні кредити для того, щоб можна було його вигідно інвестувати. І я вважаю, що держава повинна в цьому плані і банківська система повинна підтримувати.
Хлібороби з Баранинців у числі перших на Ужгородщині перейшли жнивний екватор. Збирати врожай їм залишилося лише на третині площ, зайнятих колосковим збіжжям. Напруга у збиральному загоні не спадає, і надто серед водіїв вантажівок. Зі старими ще радянського виробництва автівками вони ледь встигають за потужними комбайнами. Та пасувати перед колегами їм не годиться, і професійна гордість їм цього не дозволяє.
Стараємося, щоб комбайн ні минуту не простоював. Ми їздимо, ну так, 8-10 ходок в день, то біля 70-80 центнерів в день. Перевозимо зерна.
А не важко вам так стільки ходок на таку віддаль?
Та в поті лиця <laughs> треба робити, щоб не простоював комбайн. Треба їздити, а машина несовременна, не є кондиціонеру, так як в сучасних машинах.
За такими сучасними комбайнами наші автомашини?
Тяжко, гріється. По полю тяжко тягнути такий груз.
Жнивний польовий комплекс завершується на току. Тут звезене зерно ретельно очищають, калібрують і оприбуткованим складують. Невдовзі хлібороби підбиватимуть підсумки жнивування та визначать рентабельність виконаної роботи.
Ну, на сьогоднішній день вартість 1 гектара озимих зернових, якщо всю технологію працювати, по всій технології, це більше 5 тисяч гривень. Значить, ціни сьогодні в розрахунку десь біля 2 тисяч тонна. Значить, то вже треба максимум 3 тонни мати, щоб ти вийшов більш-менш рентабельним. І то небагато. А якщо брати, якщо би ти вже, щоб було якийсь дохід, щоб був, значить, то не менше 4 тонни треба брати з гектара.
40 центнерів з гектара. Ну, ми на сьогоднішній день по озимих зернових і в минулому році, і в цьому році ми бачимо, що ми будемо рентабельні. Значить, у нас збитків не буде, но великих прибутків також.
Щодо підвищення врожайності поля і підвищення культури землеробства, що тут планується і яка перспектива?
Ну, після розпаювання колгоспних земель родючість ґрунтів дуже-дуже вона впала, тому що при колгоспах все-таки було централізоване якесь, ми отримували добрива, отримували вапнування, і державна була підтримка, яка би вона не була, но була. У наші ґрунти на Закарпатті, вони всі дуже кислі, вони потребують покращення. Це все би мала держава працювати з цим. Ми за останні роки не отримуємо ні одної копійки. Значить, стараємося своїми силами, де можемо, проводити і вапнування, і покращувати цю родючість. І за рахунок наших інвесторів, тому що ми вже технологію з ними плануємо деякі культури сіяти, і за рахунок цього ми плануємо є дещо вносити на ці площі. Перш за все, ми би хотіли бачити наше підприємство, щоб воно було на ниві, сільськогосподарській ниві, воно було по першу чергу рентабельне. Тому що інвестори вкладають гроші, значить, вони хочуть з тих грошей щось мати. Значить, а для цього треба, щоб проводилася агротехніка, щоб була технологія виконувалася. Для цього всього треба кошти. Значить, якщо провести, я вже казав, що якщо провести по повній технології працювати, сьогодні на 1 гектар озимих зернових треба більше 5 тисяч гривень. 1000 гектарів – то 5 мільйонів. Значить, кредитна система у нас не працює. Значить, це все на своїх оборот. А потім треба купляти техніку. Таку техніку, як ви сьогодні бачили, такий комбайн, як ми маємо, він 2 мільйони коштує. Трактора ці, які в нас є, Джон Діри, вони теж суму стоять. Ґрунтообробна техніка, це все дуже великі гроші зараз коштує. І з оборотних грошей вийняти ці гроші, щоб на техніку, воно неможливо. Ми тільки ж благодарні нашим інвесторам, що вони нам завезли таку техніку, і ми маємо можливість покращувати родючість наших земель і проводити нормальну технологію.
Співпрацюючи з німецькими та голландськими інвесторами, баранинські хлібороби не тільки вдосконалюють технологію землеробства, а й роблять реальні кроки, наближені до європейського співтовариства. У цьому вони мають взаємопорозуміння і вбачають свою перспективу.